Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте поговоримо про те, як нас будуть дурити і в лапках розводити на наступних виборах. Уже зараз вимальовується очевидна картина механізму цього всього діла. Так як найбільшою довірою в українському суспільстві, так, найбільшу довіру мають Збройні Сили України, ЗСУ, будуть так виставляти хлопців, можливо, навіть дівчат, які десь там були на фронті або біля нього покрутилися, або походили у військовій формі, так, і їх будуть виставляти як героїв війни, як людей, які брали участь безпосередньо у війні і все таке інше. І тому треба за них голосувати. Нібито на війні та немає зрадників. <laughs> Та скільки завгодно ми маємо зрадників і генералів, і майорів, і, які здавали цілі міста, відводили війська, кидали своїх, так, відходили, а залишали людей на, от згадаємо хоча б того самого Журавля, класика. Скільки таких там, які знаходяться там на фронті для того, щоб отримати відповідний імідж. Вони спрямовані певними силами. Та ти що, ви думаєте, що там немає московських агентів? Тоді ви дуже наївна людина. Вони є скрізь. Від найвищого рівня до найнижчого. Постійно викривають тих, які наводять на свої будинки, на свої школи і все таке інше. То що ж ви думаєте, на фронті немає зрадників, так, яких послали з тією чи іншою метою? От саме їх і будуть підсувати нам. От як бачимо, що когось страшенно розкручують Так, який там побував. Це ж буде, ну, як прохідний квиток. Раз побував десь там в армії, раз, ну, згадаємо нашого міністра освіти. Він же ж теж був в армії, напевно, на фронті, чи де він там був. Очолив він Міністерство освіти. Ну і що? Ну і що ми отримали з того всього, що є, що ми маємо зараз від цієї людини, яка була в армії? Я думаю, що те саме будуть нам пропонувати і на виборах. От зараз ота вся історія з Геннадієм Друзенком, як на мене, то вона якраз класика просто. Тобто людину розкручують з нічого. Так, ну так ми маємо <laughs> теж, коли нами президента розкрутили з нічого. Так. Так що, ну, давайте ми будемо розумнішими. Чи будемо намагатися бути розумнішими. І не дивитися глибше, що люди пропонують, оці колишні нібито воїни, що вони пропонують. Так. А вони пропонують, ми бачимо, ось деякі з них пропонують нам оцю всю мультикультурність, мульти, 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 мультимовність і все одне, що або Україна буде мультикультурною, при тому, що 92% населення цієї держави назвали себе етнічними українцями поза окупованою територією, то яка там мультикультурність і мультинаціональність, і мульти всього іншого, коли це моноетнічна держава? Таких моноетнічних держав у світі залишилося дуже мало. Так, може хіба що там. Та навіть Китайська Народна Республіка теж ні. <clears throat> Так що навіщо нам ця вся моноетнічність, монокультурність, що ми будемо завозити сюди з усіх боків, щоб перетворитися на щось те, на що перетворилася зараз Європа Західна, щоб по вулицях не можна було ходити навіть вдень.
Щоб наших дочок гвалтували на вулиці. Цього ми хочемо. Мультинаціональність, мультикультурність. Щось це якась маячня. Здається, люди не можуть бути такими дурними. Ха-ха. А якщо вони виконують якісь завдання, так, Путіна, то це ж не може бути так прямо. Не можуть вони сказати, що ми хочемо знищити цю Україну і українців і всіх останніх до ноги. Ні. Вони скажуть, що тільки отак от, щоб московська церква була обов'язково. Тоді тільки Україна буде виживати. Коли московська школа буде, от тоді Україна може вижити. Так. Коли тут ми навеземо всіляких мігрантів сюди із Африки, із Афганістана, із Палестини, із Ізраїля. І тоді палестинці, ізраїльтяни, очевидно, почнуть убивати один одного, так як це відбувається зараз у Західній Європі. Так же? Так, там уже Ізраїль скликає, давайте всі з'їжджаємося до Ізраїля із Франції, тому що життя не дають палестинці. Де тільки знайдуть єврея, то на дверях пишуть там всяке, дітей б'ють і так далі, і тому подібне. Нам це потрібно. Оці всі заклики. Ну, я не думаю, що ця людина настільки божевільна, чи вона дурна. Ні. Вона, напевно, виконує чиєсь завдання. Ну, я так думаю, я не знаю, я, звичайно, помиляюся завжди. Так, я помиляюся завжди. Але щось виходить по-моєму. <laughs> Все те, що я пророкував, так, те, що я казав, не робіть, люди добрі, оцього. Ну, по приколу, це все, ну, що по приколу можна <laughs> зробити, не буду говорити, бо так некрасиво, по приколу. І поржать. Це все хорошо, так. Прекрасна мармиза. Ну, треба ж думати, наша голова існує. <laughs> Для того, щоб думати про те, що буде завтра.